Сьогодні така тепла і сонячна погода. Ми приїхали сьогодні в Карпати. Супер. Жеки, як завжди, катається на спині.
Улюблене заняття стало.
Ну. Ой. Тиша така сьогодні, да?
Ага.
Ой. Вітаю, друзі. Ми сьогодні не в тих місцях, куди планували поїхати, бо не змогли там дуже далечко їхати, а часу було дуже мало. Но все рівно, ми в горах і пошукаємо сьогодні, що на даний час є по грибочках. Ой. Поки зайшли, ось бачите, дві сироїжки знайшли. Сьогодні їх візьмемо, може ввечері зробимо. <laughs> Що ти там машеш? Ірішка щось маше мені. Щось знайшла? А, привітала? <laughs> Так от, сироїжок ввечері зробимо фарш і пожаримо, як котлетки такі получаться. Ну що, друзі, все як завжди. Все, що ми знайдемо, ви побачите. Айда. Поки я з вами здоровкався, бачите, Ірішка вже піднялася вгору з собакинами. Ну. Почекайте мене там, ну. Спочатку, як тільки почали подиматися, а цю гору були сироїжки. Що там?
То бачиш такі.
Моховик чи польський?
Думаю, що польське, але так.
Польський, але вже старий, да? Ну.
Не погризаний собі.
Тут сироїжок поки що не бачимо. Але ж ми все рівно будемо повертатися, а там їх багато. То позбираємо на зворотньому напрямку.
Дивись, як скрутило дерево.
О! Ага. Тут хтось відпочивав. Дерево таке. Скручене. Чуєш, Ріш? Пішли туди, наліво.
Джекі, іди сюди.
А це що? Напевно, теж польський. Ану. Да, ну вже старий.
<coughs> Старенький.
Хоча, та, не хробочливий, але бач такий. Вже не будемо його брати. А де Жека? А, наш розвідник такий. Ну ось і тут сироїжки почали, вон бачите, попадатись. Є такі, що можна зібрати. Є он та вже такі старенькі. Ой, зламав ніжку. Ось бачите, чистесенька. А ти де? О, тільки повернувся, Ріша вже втекла. Ну, грибами дуже сильно пахне, та?
Ага.
Такий запах у лісі.
Ось може ось сюди? Ні? Чи тут?
Та такі буреломи всюди. Ну, зараз глянемо. Давай, напевно, отак, ні? Пройдемо.
То я ж тобі тут.
Ну. Більбо, пішли. Вперед. Марсик, відійди, дай покажу. Дві лисички побачили. О, ось одна, ось друга. О, це вже щось. А вон ще далі трошки. Небагато. Але позбирати можна. Де Жека вже? Розвідник.
Джекі. Та він бігає.
А, бачу, бачу. Що ти там знайшла? О, польський грибочок, ну цей добрий. Ну.
Вон, бачиш, росте мухомор
І поруч польський, так?
поруч кустики.
Ага. Походили, ну, по цих хащах там. З десяток лисички і все. І вийшли знову в такий відкритий ліс. Походимо тут.
Ось бачите, який вітер тут був. Одно, друге дерево, третє, четверте, п'яте. Тут, бачите, така окраїна. О, ці дерева витримали. Ось такий буревій тут був. Нічого собі. Зараз вже дуже мало грибів. Відходять і щоб щось знайти, треба походити по лісу. Такі трудові грибочки, не?
Угу. Та вже, я думаю, що вже осінній сезон закриваємо. І відкриваємо зимовий.
По фламуліні.
Ну, та й не тільки, там ще ті вушки будемо шукати, потім що там, вьошенки.
Ну. Вьошенки ж, та.
Так що там є що пошукати.
Ну, Ірішка підскаже, що пошукати. Я зрозумів. <laughs> Я якось 3-4 походи назад говорив, що напевно буде ще одна хвиля. Ну, знаєте як, з кожним днем отак виїжджаємо до лісу і бачимо, що молодесеньких білих не полізло поки що. Тому з кожним днем надія угасає. Походили, друзі, по цих схилах. З десяток сироїжок, трошки лисички і все. Напевно, зараз підемо через цю посадку. Там, бачите, там теж великий ліс. Пішли подивимося, що там. Та, друзі, не змогли ми пробратися. Бачите, яке тут все.
А ось дивись.
То капець. Що там, тропка?
А ось дорожка.
О. Шукаємо якісь проходи, бо ну то нереально тут. Там далі овраг іде, Іріш.
Ну, то там можна спуститися.
Та? Да, бо тут праворуч ми ну ніяк не пройдемо.
Бачиш, тут добре спускатися.
Ну добре, спускайтеся та. О.
Собаки бігають тут, ну. О, яка грязюка. <laughs> Ліворуч від нас якийсь струмочок невеликий. Ну, все, бачите, оці хащі ми обійшли. І ось він ліс. Підемо ще тут по схилях погуляємо.
Ти туди хочеш?
Ні, ні, праворуч.
Тут підніматись?
Та. Да, наверх. О, друзі, бачите, тільки зайшли, ось що ми бачимо. 3, 4 дерева. Бачите, теж повалило.
Прямо корінням вирвали.
Що тут було? Ну, нічого собі.
То, пам'ятаєш, були такі сильні, ото вітер ми були.
А, да, коли ми були в Горганах, помниш, коли дерево на машину упало, по трасі їхали, по гірській дорогі.
Так. Так.
От.
Ну, то, мабуть,
Це було десь тиждень.
це ж тоді і було, мабуть.
Да? Може бути. О, сироїжки пішли. І такі, молоді. Нам якраз не вистачає ще десь з десяточок до нашого піршества. О, о, які. Трошки вітерець підіймається. Що там в тебе? Сироїжки? Та ще трошки достатньо. Нам багато не треба. Що в тебе там? О, та й в мене достатньо вже сироїжок.
Два польських сироїжки.
Сироїжок багато. Є з чого вибрати. Багато і старих, да й багато молодесеньких.
Та нам вистачить, щоб котлети ці зробити, то вистачить.
Та вистачить, ти що? Ну. Жека, розвідник. Пішли. <laughs> Пішли.
І опеньок вже нема, так?
Та опеньків жодного не зустріли. Лисичок, ну ви бачили, там трошки є.
Вже пішли, бо вже починає темніти.
Да, небо в хмарах, вітерець нагнав. Будемо ми потрошки повертатись і йти до машини. Як завжди, трошки іншим путем. Може, щось знайдемо ще. Якщо ні, то й добре. Собаки набігались, ми трошки грибочків знайшли. Взимку і цих грибочків не буде. Завтра, якщо вийде, то поїдемо на то місце, куди ми повинні були сьогодні поїхати і не змогли. Бо там таке враження, що там ми щось знайдемо. Ну то, як завжди, да? Кудись їдемо, ні. Тут сьогодні щось знайдемо. Ну, друзі, на жаль, грибний сезон вже підходить к кінцю. О, яка краса на тому схилі. Бачите, такий колір. Дуже красиві місця. Жека, куди побіг? А собакам тут, да, роздолі.
Угу.
Бігають. Тихо! <laughs> Зараз би удвох туди.
То я б на тебе.
Та, ну, я то собі і представив, що я фізіономію в цю болото, а ти зверху на мене.
Бо мені було б м'якенько.
Немає сумнівів.
А, лисичка.
А ну де? Ага, ось бачите, друзі. Ще одна лисичка.
Хтось йде і нічого не бачить.
Ну що, друзі, ось така у нас сьогодні лісова прогулянка вийшла. Собаки набігались, ми свіжим повітрям подихали, трошки грибочків знайшли, буде ввечері що посмажити. Ну а з вами, як завжди, до наступних грибних прогулянок. Пока.